Тараса Григоровича Шевченка «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що ти безплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонцю Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку, як би була знала, у колисці б придушила, під серцем приспала. Степи мої, запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, ех, якби ж то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.